Під Одесою мертвою знайшли дівчину, яка ще 16 травня вийшла вночі з гуртожитку і не повернулась. За підозрою в убивстві 17-річної студентки юридичної академії затримали таксиста, який працював неофіційно. Як він себе видав і як в Україні з перевіркою таксистів на психічне здоров'я та інші професійні якості, Сергій Осадчук розповість.
У фоє факультету адвокатури світлина Тетяни Маснюк з чорною стрічкою. Її група починає заняття з хвилини мовчання.
Нет слов, все просто в шоке от того, потому что никто не мог подумать. Такой добрый человек, улыбчивый, просто не верится.
Її шукала вся Одеса. В рідній академії навіть обіцяли винагороду за інформацію про зниклу студентку. Декан факультету зізнається, найважче було позвонити рідним дівчини.
Сегодня, насколько мне известно, будет проведено опознание. Мама до последнего верит, как и отец. Отец, к слову, является военнослужащим, находящимся в зоне антитеррористической операции. Но он, понятное дело, находится уже в Одессе. Неискренне их жаль.
Ось у цьому гуртожитку мешкала загибла студентка. Її однокурсники кажуть, в той день о 10-й вечора вона ще заходила до соціальних мереж, робила домашнє завдання. Після цього зв'язок з нею зник. Близько другої ночі Таня несподівано викликала під гуртожиток таксі, розповідає Тіна, яка жила з нею в одній кімнаті.
Вона їхала до парня. Він заснув, і вона, виходить, не попала до нього. Коли вона не приїхала, коли я прийшла на учобу, спитала, чи вона є, і сказала, нема. Потім вона до вечора теж не з'явилася, і на ранок теж її не було.
Вбив, аби пограбувати. Підозра впала саме на таксиста, який уночі віз студентку.
Чоловік, неофіційно працюючи таксистом, на території Овідіопольської дороги в лісосмузі скоїв розбійний напад, а потім з корисливих мотивів умисне вбивство дівчини. І також, за даними слідства, є інформація про те, що він намагався приховати сліди злочину та підпалив тіло своєї жертви.
Правоохоронці вийшли на водія, коли той намагався зняти готівку з карти вбитої, а згодом показав місце злочину. В сервісі таксі, з яким пов'язують підозрюваного, не приховують. Психіатричної перевірки кермувальники не проходять, тож пасажири не застраховані від зустрічі з потенційним злочинцем.
В любом такси ты не знаешь, маньяк он или не маньяк. Это сервис Яндекс.Такси. Это то же самое, что зарегистрироваться в соцсети. Это не важно, что он придет сюда он или в интернете зарегистрируется.
Підозрюваному загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Прокуратура наполягатиме, аби на час слідства він залишався під вартою. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+,1.